Сьогодні двадцяте червня двадцять третього року. Знову про Арктику. Це наш, мабуть, любимий огірок. Ось. Зірвали перший врожай. Це найбільший. Це вже переросток, то ми вже сьогодні його зірвали. Оце отак він переростає. То це найбільші огірки. Так що, якщо забули десь попід яким листям, то нічого страшного, він кабанчиком не буде великим. Оце все. Дуже смачний. Кажуть, що цей сорт якраз ішов у Макдональдси на бутерброди. Арктику вирощували в Херсонській області для Макдональдса. Так вона почала плодоносити Арктика наша. Огірочки є. Так що можете садити, завжди будете з врожаєм. Сорт корейської селекції Арктика. Ми ним дуже задоволені. Як бачите, пустоцвітів немає. Отак. Як буде плодоносити далі, ми ще будемо показувати, розказувати, який врожай будемо збирати. Незважаючи на те, що дуже тяжко на півдні України виростити огірки. Кожен день жарко, в тіні тридцять один градус. Останній тиждень дощів немає. Спасаємося капельним поливом. Бджоли працюють. Що дай Бог вам теж великих врожаїв. А те, що в нас вийде, покажемо.